Доброго дня, мої любі дітки! Діти, Україна – це мальовнича природа, великі міста та затишні села. А ще є дуже талановиті люди. Серед нас, українців, є багато людей, які відомі у всьому світі. Одного з таких великих видатних українців ви бачите на цьому портреті. Було це дуже-дуже давно. У маленькій старенькій хаті, у дуже бідній родині народився хлопчик, якого назвали Тарасиком. В нього також було 5 сестричок і 2 братика. Сім'я жила дуже бідно. Старша сестра Катерина доглядала за меншими. Тарасик дуже любив сестру і слухав її. А ще він любив природу і малювати. Тарас вчився буквам у Катерини, а з часом сам почав складати вірші. Із маленького хлопчика Тарасика виріс український народний поет Тарас Григорович Шевченко. Він дуже любив свою батьківщину і її народ. Багато в містах є пам'ятники видатному поету. Він давно помер, але в народі він живе вічно і вічно живуть його вірші. Сьогодні ми з вами вивчимо вірш Тараса Григоровича Шевченко, яке називається «Сонце гріє, вітер віє». Слухайте уважно і запам'ятовуйте.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Над водою гне вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
А тепер повторимо вірш за картинками.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне вербою червону калину.
На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
Повторимо вірш ще раз.
Сонце гріє, вітер віє. З поля на долину, над водою гне вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
А тепер повторіть вірш самостійно. Молодці! Пам'ятайте, діти, наших відомих українців. Їх пам'ять буде з нами навіки. А я буду чекати відео ваших вивчених віршиків. До побачення!